Всім привіт! В продажі Renault Megane 3. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, зареєстрований на український облік. 2012 рік виготовлення. Двигун 1,5 дизель, К9К, 81 кВт, 110 кінських сил. Механіка, шестиступка. По комплектації присутній задній парктронік. По кузову без корозії, без дефектів. Противотуманні фари, вже рестайлінговий бампер стоїть. Заглянемо в багажник. Великий місткий багажник. В комплекті знак аварійної зупинки, ключ, домкрат. Повнорозмірна запаска присутня. Шторка, кришка багажника ціленька, без пошкоджень. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Не прокурений, не затертий, стеля чистенька, ціленька. По комплектації задні склопідйомники присутні. Далі. По комплектації на задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автосвітло, старт-стоп, мультикермо, клімат, штатна магнитола, навігація, круїз-контроль. Двигун працює чітко, оберти не плавають. По кулісі все чудово. Парктроніки спрацьовують, ручник механічний працює, стан панелі. Робота двигуна, екологія на місці, присутні сервісні відмітки, капот, крила не кручені, антифриз чистенький. Пробіг даного автомобіля 227 тисяч кілометрів. Пробіг 100% що оригінал. Присутні всі сервісні відмітки. Пробіг також фіксується по блоках та по VIN-коду. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.